Спалахнув корупційний скандал навколо відбудови найбільшої дитячої лікарні України «Охматдит», яку росіяни атакували ракетами вранці восьмого липня. Як з'ясувало видання «Наші гроші», «Охматдит» відбудовуватиме маловідома фірма, але за шалені гроші. Які саме? Докладніше далі. триста сім мільйонів гривень без урахування П Д В. Саме стільки коштуватиме відновлення дитячої лікарні підрядником «Будтехнолоджі», якого було обрано благодійним фондом «Охматдит» переможцем тендеру на ремонт. З чотирнадцяти учасників конкурсу це була третя за дороговизною пропозиція. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Однак із жодним з них замовник не вів перемовин, ніяк не пояснюючи своє рішення. В той час як аналіз наших грошей показав, з десяти дешевших пропозицій щонайменше сім містили повністю заповнені комерційні пропозиції з наведеними цінами за різні види робіт. У свою чергу в Охматдиті підкреслили, що, цитуємо, проведений конкурсний відбір не є тендером у розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом, організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами. Однак ніякого пояснення ігноруванню дешевших пропозицій в Охматдиті не надали. Найбільші статті видатків компанії-переможця припали на ремонт фасадних композитних панелей Рейнарс та оздоблення ейч пі панелями внутрішніх стін лікарні. Кожна з цих позицій у Будтехнолоджі коштує понад сто мільйонів гривень. Для порівняння, інші підрядники, які брали участь у конкурсі, пропонували ці роботи вдвічі дешевше. Міністерство охорони здоров'я вже звернулося до правоохоронних органів щодо проведення додаткових перевірок тендеру. Про це заявив очільник МОЗу Віктор Ляшко. Нагадаємо, найбільші пожертви на відбудову Охматдиту зробили ай ті-платформа Grammarly, а саме двадцять мільйонів гривень, та по десять мільйонів гривень внесли мобільний оператор «Київстар», мережа заправок «ОККО» та центр авто А В Т «Баварія». Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.